Наші, поки наша чарівна пані Наталі розбирає посилочку, в якій ми закупили італійську косметику. Це ми пізніше покажемо, то для волосся, а це в нас для депіляції домашнього догляду. І так, в Чорну п'ятницю, як пиріжечки, розійшлось, що в нас? Правильно, інтимна пінка, тому ми її докупили, як бачите, знов добре закупили. Також ми закупили цукрову пасту, яка повибивалася багато, ензимну пудру, гелі для душу, двохфазну водичку, дуже класна і для воску, і для шугарингу зняття. Класний крем новий з, боже, з перцем, да? Я забулася, слухай.
Так, тасманський перець.
Османський перець.
Тасман.
Так, і умивашки для лиця. Це умивашка, яка в мене вдома, а у пані Наталі рожевий. Так, що у нас тут ще? А, ну інтимні гелі. В общем, є і інтимні гелі, і інтимні пінки, все є, все, що хочете, є. Цукрова паста у нас є у трьох е, лінійках, тому, будь ласка, дивіться на любий смак, на любий професіоналізм. Гелі для душу, молочко для тіла, хочете від врослого волосся, наш коханий крем з АХ кислотами, які полюбляють навіть чоловіки, сос пудри, ензимка велика, гель-скраби, батери.